Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні буду готувати фаршировані кабачки. Вроді вже й наїлися кабачків, літо пройшло, ціле літо їли, а кабачки ростуть і треба якось їх використовувати, ну не будеш ж викидати. І от я поділюсь з вами сьогодні рецептом, як я фарширую кабачки. Рецепт не складний, всі продукти доступні, але виходить смачно і якби якась є переміна до ваших страв. Зараз у вас на екрані гортензія широколиста, яка росте в моєму садку, полісаднику. От, гортензії вже відцвітають і якби ми любуємось їхніми останніми квітами. Ось подивіться, яка вона у мене. Гарний, дуже такий колір, вона такий ліловий, він, не знаю, як вам, ну, камера може трошки не так передає, але дуже гарна. Значить, фарширую кабачки. Беру кабачки, ось дивіться, я вже тут трошки підготувалася до рецепту. Беру кабачки довільних розмірів, ну, бажано, щоб були молоденькі. Ось дивіться, яка була ширина обхват кабачка, бачите, який? Ось. Беру ось ось ширші, дивіться, ось знизу, ось такі беру, бачите як? Порізала на отакі шматочки, приблизно, ну тут скільки, десь два, два з половиною, три сантиметра, так, на пеньочки на такі. Ножем ось так. Бажано, щоб насіннячко було невелике, такі молоденькі кабачки беру. Потім ось так ножем, ось бачите, отак ножем повидаляла оці серединки, поробила ось такі тунельки туди, бачите, якось зробила. От. Ну, готую для сім'ї, якби не для гостей, то різні зробила. Ну, і, ну, якби для гостей, то старалась би, щоб одинакове було, щоб було якби красивіше, а так, значить, отак роблю. Ось так поробила кабачки. Так, тут понятно все. Тепер ось ці серединки, що я повирізала, ось бачите, я їх теж буду використовувати. Я їх зараз подрібненько покришу і відправлю у фарш. Будуть вони у мене до фаршу. Значить, для фаршу беру. Тут у мене десь грам триста-чотириста м'яса, фарш, значить, перемелений на м'ясорубку. Відварила рис до полуготовності. Тут дивіться, так як на голубці ви робите, дивлячись, яку кількість ви будете фарширувати кабачків. Ну, тут багато цієї начинки і не треба. Значить, ось так, тут, тут все зрозуміло. Тепер буду брати Так, беру оці серединки, ось, і дрібненько так буду їх кришити на такі шматочки. Довільної форми, довільної. Квадратиками, полосочками можна. Отак їх трошки якби помільчити. Ось так, вони дуже гарно ріжуться. От. Показую вам. Думала не знімати відео, але потім вирішила, а чому б і ні? Може, хтось із молодих господинь подивиться, а може, хтось із жінок так ще не готував кабачки і захоче спробувати. Ну, того, що ще ж ростуть. Оце поки тепло, так кабачки ще ростуть. І треба ж їх якось десь вже й консервували, консервацію використали. Ну, от у мене сьогодні таке блюдо. Значить, дивіться, от приблизно отак кришу кабачки, так? І буду їх відправляти у фарш. От. Десь, значить, кількість зроблю, ну, небагато. Десь, я знаю, може одну четверту, якщо так фарш на чотири частинки, то одну четверту трошки добавлю кабачка. Ну, за смаком тут можна навіть додати. От. І трошки добавлю сюди ще й перцю. Ось у мене такі перчинки є, бачите, теж треба десь використовувати. Тоже вже якби й понаїдалися, наче вже й тушили, і, і смажили, і сирим їли, і консервацію скрізь уже ж перець давненько вже спіє. Ось, отакими шматочками, ось теж такими кубиками невеличкими. Так? І теж відправлятиму до фаршу. Тут теж небагато його. Ну, тут за смаком треба дивитися, і хто як любить. Можливо, хто не любить перцю в таких стравах оце м'ясних, не додавайте. Добавте тільки рис і м'ясо, не до-, можна і кабачки не додавати. Значить, зараз я сюди ще трошки підкришу кабачків і підкришу сюди перчику. Перчинку я сюди таку круглу, оце у мене колобок перець, я точно сюди скришу. Так, далі. Це вже показувати не буду. Підготувала ось моркву і таку гарну цибулину. Ну тут все просто. Моркву натираю на бурячну тертушку, цибулину маленькими кубиками, і це буде засмажка. Трохи добавлю цієї засмажки до фаршу, а решту половину десь відправлю, вже як буду робити заливку для е, фаршированих цих кабачків. Зараз це зроблю і далі тоді покажу рецепт.
Так, показую, дивіться, ось так я накришила перчик сюди і ось таку кількість кабачка, цієї серединки кабачка. Так? Тепер солю, це все перемішати треба, посолити і поперчити. Це все ви додаєте за вашим смаком. Сіль, перець, більше я сюди нічого не додаю. І ось рукою перемішую, роблю такий фарш. Далі, зараз зроблю фарш цей. От, просто я вам хочу показати, зараз я відставлю трошки його, потім я його дороблю. Дивіться, натерла моркву, така морква красива в мене, такий колір, такий, ну, прям яркий-яркий, такий гарна морква. Моркву натерла і покришила такими кубиками цибулю. І зараз буду на рослинній олії піджарювати, робити таку зажарку, цибулю з морквою. І потім підключуся, покажу, що буду додавати до цієї зажарки. Підсмажую цибулю. Спочатку цибулю. Така цибулька стала, як ото, наче як стекляна трошки, да? Підтомилася. Додаю моркву. Додаю моркву і все це обжарюю гарно. Дивіться, ну, по своїй е, сковорідці, по своєму, як ви жарите, можливо, от морква впитує жир. Бачите, олійку вона впитує. Значить, я сюди добавлю ще, чи олії добавлю, чи смальцю добавлю, і буду обжарювати, ну так, до, якби до напівготовності, отак скажу вам. Підсмажилася у мене морква з цибулею. Тепер я сюди буду додавати. Так, соус томатний, такий, який ви любите, яким ви користуєтеся. Я добавлю три ложки. Трошки перемішаю. Я не солила ще оцю масу і не перчила. Тільки піджарюю. Так, соус з'єднали. Так? От, вже яке гарне. Тепер додаю сюди сметана. Теж дві такі гарних ложки добавлю зверху. З'єдную.
Так. І добавлю я сюди, я сюди добавила ще рослинного масла, я сюди вливала, того що морква впитала олію і якби трошки була така сухувата. От. А треба, щоб воно таке було, ну, в міру жирненьке, і зажарку цю треба зробити такою доволі смачною. Смачненька, щоб була. І буду я так, і зараз я, зараз я добавляю, бо я відійшла, десь відійшла і балакаю, да? Ось у мене вершкове масло пачка, ну десь отак. Значить, четверту частинку, ось один, половина, десь четверту частину я добавляю вершкового масла сюди. Тепер оце все з'єднується, масло розтане. Частину цієї зажарки такої я відправлю до фаршу, додам, а решта буде на заливку оцього, оцих наших кабачків фаршированих. Ось така буде в мене. Можна додати вершки. В кого є вершки, там десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків, отакі. Можна замість сметани додати вершки. Можна додати, до, наприклад, ложку сметани, ложку майонезу. От, можна масла трошки менше. Ну, тут треба дивитися, дивлячись, яку ви порцію будете цих кабачків робити. От так, як ви на голубці орієнтуєтеся, так і в цьому рецепті теж от такий орієнтир на свою, як кажуть, інтуїцію, от скільки вам треба. Кожна хазяйка якби знає от уже свої смаки і скільки чого треба додати. От. Так, я вам розказую про свої смаки. Тепер ось у мене фарш, цей, що, ми, що я зробила, я його посолила, поперчила і гарненько вимісила. Він у мене вже поки засмажка ця жарилася, він у мене постояв. От. І тепер я десь отак, ось бачите, так розділю. Ось, виключаю вже газ. І оцю частинку фаршу добавлю у, у, у зажарки, вибачаюсь, добавлю у фарш. Ось показую вам, дивіться, отак розділила, ну, приблизно менше, чим навпіл розділила. І оце все у фарш. Ось. Воно зараз тут прохолоне, прочахне. Я перемішаю його із остальними інгредієнтами. Оце у фарш додала. А сюди потім покажу, буду робити заливку і покажу, що ще сюди буду додавати вам. Показую, дивіться, фарш я розмішала оцю зажарку з фаршем. Ось такий вийшов фарш.
З морквою, з цибулею, з кабачками, м'ясо, перець тут, сіль і перець мелений. Так? Беру таку каструлю чи казаночок. Я беру такого немаленького розміру, щоб оці шматочки там гарно розмістилися і було достатньо заливки, щоб можна було гарно їх покрити заливкою. Тепер ось кабачки мої, показую вам. І беру отак, зараз ложечку маленьку візьму. Так, беру ось малу ложку і отак начиняю туди. З одного боку перевертаю і з цього боку отак. О, отак дивіться, щоб бачите, як було, щоб фарш сильно не вилазив. З цього боку і з цього боку. Видно як? От. І складаю в казанок. Ось широкий теж беру. Кладу на руку отак. Фарш звідси не випаде. Не переживайте. Отак його ложечкою притрамбувала, перевертаю на цей бік і тут так само. Якщо треба додати, додали. Якщо не треба, значить не додаємо. Ось так. І кладу в казаночок. І так зараз пороблю всі кабачки. Пофарширую їх. Ось. І отак складаю в казанок. Бачите, як стараюся отак їх складати. От. Отак. Як можна отут їх розміщати, от, оце отак, колечками такими. Зараз це все зроблю і далі тоді покажу, що буду робити далі. Так, тепер продовжую готувати заливку для фаршированих кабачків. Ось дивіться, як я зараз покажу вам. Ось так склала кабачки. Видно? Ось кабачки, і в мене ще трошки фаршу залишилося. Так я ось декілька ще й перчинок нафарширувала, поклала. От, так, тепер розігріваю, оце ж воно трошки в мене тут захололо, ну я так його на невеликий огонь поставила, оце цю решту моркви з цибулею, що я жарила, так? Тепер ось у мене тут є одна столова ложка борошна. Я зараз розведу його в холодній воді борошно.
Ось так. Буду його додавати до цієї зажарки. Розводимо так, щоб не було комочків. Трошки загустимо його. Треба мені цієї заливки багато, бо в мене получився великий казанок. Планувала небагато, а виходить, як завжди. Фаршу наробила, то тепер треба використати. Так, тепер сюди, значить, я ще додам, я ще сюди додам пару ложок томатного соусу. Так. От. Дивіться по жиру, хто яке любить, хто жирніше, хто менш жирне. Ну так, по середньому. Ну тут, я думаю, у мене небагато буде, бо в мене великий казанок. От. Тепер заливаю це все водою. Зараз наберу чашку води. Так, додаю сюди воду, прямо сюди додаю. І ще додаю воду. Оце все розмішую. Так. Тепер солю, перчу за смаком. Пробуємо на смак, обов'язково треба все пробувати, щоб було все смачненьке за смаком. Так, додаю я сюди сіль, додаю мелений перчик, розмішую, пробую на сіль. Якщо треба, то підсолюємо. Головне, щоб не пересолити. Досолити завжди можна. М-м. Смачно виходить. Ну, солі я ще добавлю, бо в мене така сіль слабенька, як на мій смак. Так. Я ще трошки цукру добавлю. Десь ось беру цукор. Ось так, не повну чайну ложечку, так, з половинку, трошки підсоложу.
Перемішую це все. О, тепер по смаку виходить. Тепер ось дивіться, розвела я борошно і додаю сюди. Борошно це розведене. Ну, там комочки знизу залишились, то сюди не буду додавати комочки. Ось так. Гарно все розмішала. І тепер буду виливати це все, заливати свій казанок із фаршированими кабачками. І буду ставити в духовку, я буду робити в духовці, покладу ще лавровий листок. Отак прямо в казаночок. Листочка три таких гарних положу, щоб пахло. От, я люблю, коли пахне лавровий листочок. Ну, тут за смаком. Хто не любить, не кладіть. От. Значить, все. Зараз буду заливати кабачки і ставлятиму на тушіння. Значить, буду тушкувати в духовці більше години, це точно, десь до півтори години. І тоді вже вам покажу ці кабачки мої в готовому виді. Кабачки мої вже готові, вже стушилися. Зараз покажу, як виглядають в казанку. І хочу вам сказати, що я їх, ось вони, дивіться як. Оце так, вони у мене трошки, може, менше робила вогонь. Оце вони так у мене кипіли. Ось. Десь години півтори до двох годин. Бачите, як приготувалися? Це так виглядають вони у казанку. Зараз покладу в тарілочку і покажу в тарілочки. Дивіться, якщо видно, то ніякий фарш ніде не випав. Ось, бачите, дивіться. Бачите, все там на місці. Ось. Покажу вам зараз, покладу в тарілку і покажу в тарілці. Ось, будь ласка, страва моя, фаршировані кабачки. Показую, як виглядають на тарілочці. І перчинку одну поклала. Так, зараз отак розділю. Ось дивіться, м'якеньке, все стушилося.
А пахнуть як, ой, як пахне, дивіться, бачите, ось як. Все, як кажуть, на своєму місці. І смакота, ось от так трошки випадає, от. А так все на місці, ніде нічого не розпалося при тушінні. Дуже смачна страва, пробуйте приготувати. Можна такі кабачки смакувати ще з сметанкою. Я люблю. Добавляю трошки сметани за смаком. Тут додаєте за смаком. І всім смачного! Готуйте фаршировані кабачки. Я думаю, що цей рецепт вам сподобається. Дякую всім за увагу і до нових відео.